Як вам вірити я зараз можу? Це зараз закінчуються вибори і все, і мене точно нема. А що ви вмієте мене підставляти з допомогою Сімкова і Наталії Павлівни, це я переконаний, тому навіть по цих профсоюзних зборах, де одна дзвонить і де ви дзвоните і кличете мене в кабінет і угрожаєте прямо, якщо ти не обкладеш плитку сходи, що я взагалі плитку сходи не зобов'язаний обкладати. Якщо я не обкладу плитку сходи, то значить мене так зробите, що мене звільнять, що я довго там не пропрацюю.
Добре.
Це ваші документи. Ні, я ще не закінчив. І після чого
Скажи, Володь, скажи, ти людям?
ви починаєте тиск на мене такий, що я дивлюся, що мені серце не
Людям ти все розказав. Люди все.
Чекай, ви зараз ви будете говорити.
витримає. І в мене є четверо дітей, яких я маю виховувати.
Ви будете говорити зараз.
І якщо мені серце не витримає, а в мене вже не витримує серце, розумієте? Такий тиск ви вмієте створювати. Тиск, отакого тиснете разом з Сімковим, голову профсоюзу, замначальником. Дуже, дуже інтересний момент. І розумієте, так тиснете мене, що я вже не витримую, не витримую, не витримую, або застрілитися, або піти в дурку. Розумієте, тиснете і далі, і далі, і далі. І тут собі ходите, усміхаєте, все нормально. У мене четверо дітей, ви берете зобов'язання, що ви їх будете мені зобов'язані.
Ні, не беру.
Ні. Ну а як ви можете, як ви начальник?
Ти сказав?
Ні, ще я не сказав, не перебивайте мене.
Скажи, не кричи, не кричи.
Ні, ну...
Не знаю.
Свобода не та партія, хлопці. Я вам кажу, свобода не...
А чому ви сказали, що ви з правого сектору, а не сказали, як я ви?
Чекай. Свобода, чекай, чекай,
Чого ви мене лякали, що ви з правого... От чого ви мене зразу пробували залякати, що ви з правого сектору, коли ми в кабінеті з вами говорили?
перепиши. Чекай, чекай.
Я не гон чекати.
Ну чекай, будь ласка, ти казав тако?
Перепиши, перезвони. Чекай, мені, чекай,
Я маю на смійці.
Ну як?
чекай, чекай.
Ви сказали, що ви з правого сектору,
Ти казав тако, блядь?
Що?
що ви не боїтеся
Що ти, ну,
Що?
люстрації.
що ти з правого сектору не боїшся.
Я казав, що в мене з правого сектора люди і мої.
Ні, ви сказали, в мене є записано, я ж сказав, в мене є, там
Тебе. Чекай,
Ну, видиш, то треба
люди вже
як
розібратися,
як це?
я спокійно.
то все нормально.
Як це? З правого сектору свобода боїться, встидається сказати, що свобода.
Чекай. Володь, ти хочеш сказати?
Я говорю.
Я ні від кого не сідаю.
А чого ви мене лякаєте, що ви з правого сектору?
Тепер я...
Бо знаю, що правий сектор може захистити. І ви мене лякаєте, залякати зразу.
Володя, дивись, на рахунок Володі, про сходи. Я підтверджую, і всі люди підтверджують, і його начальник вірить, що я його просив за сходи. Підтверджую.
Це просити, значить, якщо ти не обкладеш, то ти довго не пропрацюєш.
Секунду, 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 секунду.
І після чого на мене починаєте тиск
Ну, а видиш, ви такі слова.
Секунду.
Якщо ти не пропрацюєш, то ти довго не
і
Секунду.
проживеш.
не проживеш.
Ну як ти кажеш?
Сходи аварійні, які взагалі ніякої має робити фірма, де мають бути.
Секунду. Володь, секунду.
Та Володя,
Я підтверджую.
Ви всі майстри.
Володя, сам, блядь, лиши.
Тепер бо ніхто не дає.
Ви всі.
Не відмиває, можете вас.
Бо там усі, бо там на кістках і на поті все зроблено.
Но можу допомогти чому? Можу чому? Секунду. Секунду. Можу допомогти, яка?
За час вашого правління все на кістках і на поті.
Володя, ти даш договорити чи ні?
І хтось боїться навіть слово сказати, тому що...
Чи... Чоловік каже, ви порушили в чому найбільше? В тому, що ви профспілку не керуєте. Люди, хто ви знайомі з цим, профспілкою начальник не керує, це незалежний орган.
Ну а як би ще керувати, як там коло 6 тисяч, а замначальника собі у руках всі гроші.
Заступник начальника. Хто вибирав профспілку? Чоловік вибирав профспілку? Чекай. Так, хто вибирав
Будь ласка,
А ви мені скажіть,
чоловік?
ви, а ну чекайте, дайте.
хто з простих щось взяв з профспілки?
Ну, будь ласка.
О, добре. Хто з простих нас, хтось взяв якусь допомогу? Ви собі на море, сімків на море, розумієте, ви проробили скільки там, 6 місяців чи півроку, вам профспілка на море, Я маю четверо.
Мені профспілка на море, це знову брехня.
Ну я не знаю, це буду. Я.
Ну то ти не знаєш, а брешеш.
Ну брешу, не брешу.
Я просила ще.
Гроші брав, премія є папір.
Які, от я казав, я ні разу не розписався ніяку премію, мені ніхто не в руки.
За премію. Що? Павел, та премія йде на... Я прийде до мене, я покажу вам наказ, все, що дістав.
Ніхто мені премію не давав.
Що вам дати? Вам дати обом Біблію?
Ні,
Ні, не підписувався я за
Вам дати обом Біблію?
я доказав.
премію. Ігор Тарасович, не підписувався я за премію.
Секунду, ще до кінця. Слідуюче, чекай.
І це, якщо ви взяли собі в кишеню премію і мій підпис якось підробили, то будьте добрі, тоді відповісти за свої слова.
Ну давайте слова. Кримінальна теж йде, якщо ні.
Знаєш, що тобі сказав, шановний?
Я при всіх відповідаю, я ніяку премію ні разу не получав особисто.
А ну чекай, Славік.
Якщо все йшло для всього колективу, якщо газконтора, поясніть.
Це обіцянка, я знаю.
Чуєте?
Я не обіцянка.
Одна й поясніть чоловік, бо я
Я тобі скажу одно, блядь.
Мої слова.
не гандо писати.
Якщо ти директор, а він працівник, ніколи не зневажай його.
Вам не подобається.
Знаєш чому? Бо він теж, він тобі допомагає, а ти йому допомагаєш.
І має теж, він душу має, діти має, сім'ю має.
І народ живе на Романа. Я тобі гарантую, якщо б ти був нормальний директор, всі громада би тут не зібрала.
Він теж українець так само, як і
Ні, це не нормальний директор.
Ну не то, ну якби я що зробив зле.
Знаєте чого? Бо я ні в якій партії. Вчора по телефоні, коли я тут був, ви назвали нас сепаратистами.
А ну чекай. Так.
Так, я це чув.
Якщо я це скажу, якщо ви хочете
На свої вуха це.
Ну скажи мені,
Бо я ні в якій
заказ...
дивися, я чоловік.
партії, а сепаратисти знаєте?
Якщо ви заказно хочете зробити тільки по чому для людей, то одне.
Отам, там.
Якщо по ньому одному, то це сепаратизм.
Так.
Якщо ви тільки заради нього зібрали людей.
Ні, це для людей, бо
Для людей?
Я прошу пана, у нас кожна людина цінна є, цінна, блядь.
Будь ласка. Кожна людина. Для людей, будь ласка. У нас кожна людина є цінна.
Для мене кожна людина цінна є. І навіть і ти, будь ласка, і навіть і ти.
Для людей нормально працює, нормальний працівник.
Закон, що якщо начальник подзвонив, вкладай сходи, то я маю з'явитися по першому требуванню. І це ви вчора сказали.
Ну, поважайте людей, будете довго робити.
І якщо ні, це буде догана. Поважайте, і Сімків дзвонив мені, щоб я сходи обкладав.
Будете довго робити.
Дзвонив. І я сам сказав.
Так, а чому Павлівна пише на мене доповідну, на нагану?
Та це було ще до того часу, чоловіче, поки ти казав.
Ні. А, ну то ви вже там переінакшили, о, вже
А, я розумію. Ти.
Чекай!
люди добрі, це вже значить, це
Чекай, я з тобою ділюся.
Чекай! А ну, чекай,
не є ця причина, це не
Дивися, дивися, як це називається.
чекай,
Дивися, це називається дерибан ваш.
сходи вже, ясно. Це якесь...
Та який деребян?
Це дерибан, де ваш, блядь.
Та ну
Чекай!
Будь ласка, це ваш дерибан, блядь.
перестаньте, що це таке? Це не состиковка якась.
Немає дерибан. Чекай, чекай.
Як ви мені...
Сімки опише йому, а я йому даю премію, щоб догану йому дали.
Володя, ми тебе не відпустимо і
А як це ви...
Як я начальник дав йому.
як ви його рушите.
Ви мені докажіть, що ви мені ту премію дали.
Я вам сказала.
Це що ви тут перед народом.
Та чекай, жінок.
Той йде до мене. Я тобі докажу, що в нього премія по закону.
Що в мене, як у всіх робочих була премія, значить і мені премія, як і всім робочим, то це значить він особисто мені дав премію.
Вносив один. Якщо дали премію, він має вибачити.
Ні, мені особисто ніхто премію тут не дав, ні рублі. На мене тиск, 2
Тихонько. Я тобі кажу, все одно.
Чим тиснули?
тижні тиснете.
Я тебе...
Чим морально, чим?
Чим морально?
Четверо дітей.
Та хоча б, як чим морально ви на мене тиснули?
Так, чим?
За один день я 3 пояснюючі написав, то це не моральний тиск.
За що? За що писав, скажи?
За що? За те, що я не розписався у журналі, за те, що Сімків мені дзвонив, а я не прийшов плитку.
Ну. Так що ти хочеш, щоб ти один не розписувався, а всі люди розписувались?
Ні.
Цього не буде.
Всі мають розписувати. Ти що?
Я згідний розписувати, але ні, я не виключення.
Ти що, виключення? Ти виключення?
Я не виключення.
То чого ти починаєш?
Я, до речі,
Як всі розписуються, закон для всіх однаковий. Не буде вибору.
Так.
Ну, видиш, не можна.
Але ви кажете, ви на мене не тиснули, але перед тим теж багато хто не розписувався, і я не розписувався.
Друге. Друге. Ти працюєш. Чуєш?
Сімків за те, що на мене, що я плитко.
Договір є. Контракт є. Є його начальник. Начальник кличе його, скаже, я не хочу приїхати. Такого не буде.
Ні, начальник мій А ну, Павліну сюди.
Такого не буде.
Скажіть, будь ласка, ви маєте сім'ю?
Як це не було? Як це?
Маю.
Немає сім'ї.
Але я...
Нехай вам Бог допоможе.
Дякую. Але я коли мене кажуть, що в мене 4 дітей, кажуть, що це не проблема, а щастя, поняв?
Дивись, а ну, слухай, чекай, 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 Дивись, і він має сім'ю, і я маю сім'ю.
Я О!
А вчора що ти казав?
Казав проблему.
О, добре.
О, що добре?
Добре, добре. Я кажу, у мене є проблема, розумієте?
За столом було? В мене 4 дітей проблема.
Я дослівно кажу, в мене є проблема, я добираюся, я не маю, а вони зразу проблема ще до ні, кажу, проблема добиратися.
Я кажу, це щастя. Прошу. Хто, я не знаю.
В мене є це записано, Ігор Тарасович, ви не наскільки є чесні і...
Якщо мені скажуть, що я в регіонах, я прошу спростувати. Перед всіма. Якщо я був в регіонах, я не
Та за цими начальниками ви поїздили, годину приходять на роботу,
Або я вже путаю, розумієте? Я вже путаю.
Їздили, часи
О, народ, до речі, от як питають, як це можна морально, що не вбиває.
На гріб живе.
Я говорю, що я не можу добиратися, у мене є четверо дітей, у мене є проблеми, і тут зразу три руки, тільки що вони підтвердили.
Я не
О, у тебе є, і здіваються, то в тебе діти, то це проблема.
І дома треба сидіти, вони кажуть, що
Я там вже запутався, я пояснюю, проблема добиратися. Ні, вони тут теж, дивіться, як він дуже тут як я. А питаєте, як морально вбити? От цими способами мене морально вбивають. І це 2 тижні мене морально вбивають. І я є четвертий вже, кого тут морально вбивають.
Я відповідаю за
Тобі ще розберемо.
Скажіть, будь ласка, ну, договоріть, будь ласка.
борюся, я вам кажу так щоб контролер прийшов, то, що він має
Ну, кажіть, я слухаю.
Ви у відпуск коли ходили?
зробити. Не то, що він, але він має зробити. Якщо він бабці прийшов, бабка має прийти сюди.
Я у липні на 2 місяці, на 2 тижні.
А бабці сказати, дивись, показник субсидія така.
Дивіться, Володя коли у серпні мав йти у відпуск,
Хочеш, я передзвоню відділ, я хочу, щоб
Так.
а зараз уже жовтень.
для людей було. Це моє ставлення
Так.
Чому він ще не у відпуску?
І тому ми це робимо.
А я заяву...
Виробнича необхідність.
Якщо я якусь людину заставляю працювати згідно закону
І... Чому?
Значить, заяви Володі цього
порядку, а людина каже, що це не добре, то я не змінюсь.
Ви слухай.
Я вам просто сказав, я не змінюсь.
написано, котру я бачив, читав, є написано на 2 тижні у жовтні місяці.
Ми за це боролись, ми це хочемо, ми хочемо зміни. А зміни в порядку
І як це має, коли він на другий день має йти в цю саму хату,
Ти не писав? А що я сьогодні підписував?
є,
на третій день?
Павлю, ти зараз піднімо.
правильно чоловік сказав, є правильно сказав, що
Сьогодні підписана заява.
З 8 числа,
А скажіть, будь ласка, а чому на 2 тижні,
він зобов'язаний на другий місяць.
чи з якого, але до якого я не пишу, тому що ви там не рішилися, як мене
Ну, для вас
Ні, заяву написано
можна лишити.
Ви ж прекрасно розумієте, що це фізично неможливо.
таким чином. Прошу мене відпустити у відпуск з 8 числа, так?
дайте мені людей, я за те, щоб ходили до кожного.
Так, все.
а на 2
Все.
Все.
тижні?
Міняється тим, що навчають людей, є
А при чому там 2 тижні?
Ні, я кажу, за 2 тижні.
телефони, все, щоб людям було зручно.
Це ви одну заяву лише побачили.
Та не одну заяву. Ну так, ви не даєте договорити.
Але вирішили.
Ну,
Вони ж...
А ну, чекай.
тому що вони мене тиснули, що я сходи маю ті зробити.
Ні. А чому?
І мене у відпуск не пускали, поки я не зроблю ті
Добре, якщо тут оператор
Та дайте сказати.
сходи, розумієте? Червень не пустили, липень не пустили, серпень не пустили, вересень.
Ну, люди добрі.
Ну, от реально, чого ми зібралися?
Ні, на рахунок того, як з Бодругом поступимо далі його дії. Сказати,
Вернути повно назад на дільниці, зараз буде працювати далі.
ще Чекай, чекай, щоб
Який час?
Постоянно який час.
Чекай,
І ви це кажете в камеру, що він буде постійно казати.
Він працює.
І не буде тиску.
І не будете ви його знову в Косів тягнути.
Згідно порядку, згідно інструкції, я прямо це кажу на камеру, пишіть згідно посадової інструкції і згідно договору, який він підписав. Так як він на ті умови прийшов, на те він буде працювати. Тобто робочий день, він має довести завдання, і це буде він робити. Буде робити, питань до нього нема. Я вам сказав.
На Яблунівській дільниці.
Ну я ж сказав.
Ні, ви не казали, ви до посадових інструкцій, що він згідно посадових інструкцій. На якій дільниці?
Тільки що вже сказав, що передано І вчора я сказав чоловіку, що на відміну від нього, як я слово сказав, я його не міняю, навіть коли б він один був. Тому що я слова на вітер не кидав.
Так, зараз.
як я сказав, що він на дільниці, він сьогоднішнього дня не і не на 2 дні, а постійно згідно цього. Сказав, зробив. Друге, щоб ви не розуміли правильно, є виробнича необхідність. Виробнича необхідність, пояснюю.
Але я, як ви казали, але ви мені сказали, дивіться, я хотів би теж, що ви за, ви питань нема, ви все розумієте, але така виробнича необхідність, що ви зараз не можете мене пустити в відпуск, оскільки з Франківська взагалі заборона. Повністю заборона. Мені нічого не показують, що мені повна заборона. Коли я на профсоюзі, так, на профсоюзних зборах я попросив, щоб ви якось це там і нічого після того не рішало.
У нас родина рідня була у Бандерах.
Нічого після того не... Та вона каже, що ви праві, що якщо ви сходите... Так, вона сказала, що вона не бачить ніяких там проблем, якщо, значить, я вже четвертий з відділу розрахунків, якого пресують, пресують, пресують тиском, який ще не розрахувався. Уже Степан Панченко розрахувався, Дзвіна розрахувалася, старший оператор, потім розрахувався ця Таня, на місце з вашої родини, там ні, не перебивайте, на місце, не перебивайте, прошу вас, на місце з вашої родини вже є з вашої родини, вже є.
Все нормально.
А ви собі свою родину, це власне цим транспортом, який належить газконторі, і, до речі, на яку списується 420 літрів газу, а аварійна, яка тут має обслуговувати 22 села, списується 190 літрів газу. І шофера чухаються, раді би утекти, аби на них кримінальну відповідальність не пов'язати за те, що є. Так. От є таке питання.
От, Питання є.
А це він правильно говорить?
Стоп, записано все. Тарас Орестович, звільнилась Дзвіна і звільнилась перед тим, хто у нас ще?
Никифорчин Тетяна
Никифорчин, так.
І ще Степан Панченко.
Ні, цих два.
Ні, а я хочу і по цього.
Почекай, Візьміть.
Чого? А чого, от, а якщо є особиста ненависть, то значить не буде дуже толерантно до мене. От у той момент, коли я буду бачити, що я не можу, буде мене визивати у Косів, і виробнича необхідність буде обов'язково виробнича необхідність.
Розумієш, що він має 4 дітей, його зараз відпустили в
Все, дай йому.
Під тиском людей.
Ні, та ми сьогодні тут.
Добре, і ще оце.
Як зараз буде на субсидію папери треба давати, куди ми маємо йти?
Та він тут.
Будьте добрі.
То Павлів
Та він хоче йти, то його не пускати, що він тут зловив не хоче.
Все.
Ні, я хочу, от я хочу побачити, що я йду у відпуск.
Ну, підписано.
Добре, от люди, от за цю виробничу необхідність.